Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Отож, нині маємо другий тиждень весняних дідів. То є дуже такий важний період, дуже потужний період для зцілення карми роду, для зцілення карми своїх предків. Над тим працюємо кожного дня. Стараємося, стараємося кожного дня хоча б свічечку засвітити, пригощення хоча б найменше залишити, хоча б водичку, трошки молочка з медом. О, і все, то ж не важко, то ж, то ж не складно, то ж легко. І пригостили своїх предків, а тоді від імені своїх предків пригостили богів. І таким чином перепалюється, дуже-дуже потужно перепалюється карма, негативна карма роду. <clears throat> Ну, хто не в курсі, щоб я вже не повторювався, то дивіться, на минулому тижні було окреме відео, де, власне, я то оповідав, як це робиться, як робиться відпускання душ запечатаних або неупокоєних. Ось, тобто дивіться, то є дуже-дуже важне. <clears throat> Нині добавлю тільки, що це другий тиждень весняних дідів у нас він веде до чого? До Рахманського Великодня. Рахманський Великдень. Сама назва і вже в душі таке щось, щось, що бринить, щось відгукується. Рахманський Великдень. Рахманський Великдень або права середа. Це середина, середина весни. Середина весни – це три тижні по Великодню Божому. Тобто це перший великодній тиждень, тоді два великодніх іде тижні весняних дідів, і тоді йде права середа. <clears throat> Сам обряд ми будемо робити у неділю вже того тижня, ну, після середи. Так. А в середу то зазвичай, ну, прийнято, що, власне, береться бабка, береться яйко крашене, і то яйко чиститься і ділиться поміж, нарізається на кусочечки, і ділиться поміж усіма членами сім'ї.
І так говориться, хтось з молодших питається: батьку, а як то ви се вділите одне яйко і на всіх? А батько відповідає: ну, як то на дванадцять рахманів рахманів між собою всі поділили, то й ми всі поділимо. І ото шкарлупка від того яйка, того потім відправляється по біжучій воді, по річці до рахманів у вирій. І говориться, що яйко то не може пройти у вирій, а шкарлупка може. Вона допливе. Вона доплине, і рахмани побачать. Рахмани побачать, що ми, що ми святкуємо, що ми їх пам'ятаємо, що ми їх почитаємо, що ми їх прославляємо. Рахмани то волхви, і не просто волхви, то найвищий ступінь волхва. І, власне, коли прийшла чужа віра, коли прийшли чорноризці, почали нищити наш народ, почали винищити нашу культуру і наших волхвів, то рахмани виділи, що, що то такий темний час, такі темні часи, ніч сварожа наступає. І то ніц не дієш, бо то, бо то так є. Земля на порубіжжі темних і світлих світів у всесвіті, у зоряних системах. Разом з рукавом нашого чумацького шляху. І ото вона заходить у темне. І, відповідно, світлі вступаються. Світлі вже, ну, ну, то вже не їхня територія, не їхня юрисдикція. І вони чекають, по справедливості чекають, коли земля повернеться до світла. І ото нині земля повернулася. Вона повернулася вже в дві тисячі дванадцятому році. Однак, звісно, що це, ну, це ж, це ж не, не поріг переступити, це ж не одна секунда. <clears throat> Якби то, уявіть собі, що той поріг, тільки там, я не знаю, в мільйон раз більше. То то поки земля до порубіжжя пройде і очутиться знову в світло, то звісно, що то проходить не один рік. І воно зміни відчуваються. Зміни почали відчуватися ще в дев'яностих, коли, власне, то вже наближалося той, той світанок сварожий.
Ну а чим ближче до дві тисячі дванадцятого, то тим більше вже відчувалося, як люди, власне, пробуджуються, як вони активізовуються, як вони починають відчувати душу свого народу, дух свого народу, і як та душа народу кличе кожну душеньку свою. Кличе, і люди починають згадувати свою рідну віру, свою рідну традицію. І то, власне, якби то, якби то ми приклали всі зусилля, а видно таки не приклали всіх зусиль, які могли прикласти, то би весь народ пробудився, і тут тоді тої війни не було. Тому маємо кожен день працювати над тим, кожен день працювати, кожен день прикладати ще і ще зусилля. Для того, аби, аби пробуджувати себе ще більше і пробуджувати навколишніх людей, пробуджувати народ. Починаючи з молитов, так, коли ми включаємо. Маєте молитви, маєте ж плейлист молитви у мене на каналі, так, є. І ви включаєте і просто слухаєте, і все, і разом зі мною ми разом молимося, так, чи то коло слово читаємо, чи то, чи то звертаємося до богів, аби вони прийшли силами своїми до народу нашого, і силами своїми наділили, силами своїми благословили, силами своїми пробудили народ наш, і воїнів наших захистили. І, відповідно, славити, славити, славити весняних дідів, так. Тож, аби якомога швидше і якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, у ті часи весняних дідів, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Ярило, батечко, прийди, сили свої благослови, сили свої наділи, силою своєю зціли, народ наш пробуди. Разом з Лелею Красною, воїнів наших, захисників, захисниць України, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми осіни, силами своїми благослови, силами своїми наділи, аби палала кожна чара їхня вогнем любови до кожного серця. Хай буде так. Слава Ярилі, слава Лелі, слава.